Привіт! Я Аня і я флорист.
Привіт, я Таня і я також флорист. Ми знаходимося з вами в самому центрі Львова, у квітковому хабі.
І це проект «Квіти і стереотипи». Ми розвінчаємо абсолютно усі міфи, пов'язані з флористикою. Пішли! Привіт! Сьогодні та тема, яка повністю обросла міфами і стереотипами, про яку знають дуже багато, але е, розповісти, звідки дізналися, ніхто не може. Сьогодні про кактуси і радіацію. Є такий міф, існує такий стереотип, що кактуси а, забирають радіацію від наших е, приладів, які ми використовуємо вдома, тобто радіоактивне випромінювання. А наскільки це правда або ж неправда, сьогодні обговоримо все детальненько. Таня, розказуй, скільки кактусів в тебе вдома, бо ти любителька.
Так, Аня? <laughs> Порахувати. Ну, мабуть, чотири.
Чотири кактуси.
Ну, мабуть, чотири.
В мене жодного.
Треба підрахувати.
В мене жодного, бо я не любителька, і про радіоактивне випромінювання я знаю достатньо багато, але ніколи не чула про те, що кактуси його в принципі забирають.
Так.
Але я дізналася про це від одного нашого гостя, який прийшов і каже: ой, клас, у вас стільки кактусів, у вас, напевно, тут взагалі немає радіації. І я така: а яка, що? Звідки взялася історія про те, що має бути десь радіоактивне випромінювання, якщо кактуси його, типу, якось забирають, і що відбувається? Я знаю, що ти точно знаєш, в чому діло, розповідай.
Е, так, я от коли чую якісь факти, які в моєму мисленні або відчутті, ну, прям немає от, е, впевненості, що це так. Я люблю завжди, коли я зробила, попробувала, провірила на своїй практиці, і тоді я можу підтвердити, що насправді це так. Але довіряйте своєму інстинкту, довіряйте своєму відчуттю. Оскільки також від е, останньої передачі не буду озвучувати, від якої людини вони доводили теж факти для того, що...
Секретна інформація.
Секретна інформація?
Ого.
<laughs> Це я от зараз хочу зразу запитатися, хто це.
<laughs> Працюють спецслужби.
Йдеться про те, що це все міфи, тому що насправді немає ніякої техніки, яким чином це дослідити і визначити. Тобто визначити тому, наскільки кактус реагує на радіацію.
Що саме визначити? Ага.
<laughs> Так, це, можливо, дуже якось офіційно, але це насправді так. Це просто звичайний вазонок, це звичайний, е, звичайна рослина. Для мене це прям... Вони колючі, але для мене це якась ніжність. Я просто їх люблю.
Тобто неможливо дослідити чи науковим чином, чи кактус дійсно поглинає радіацію, яку випромінюють побутові прилади, правильно?
Оп. Так. Так, так, вірно. Ти все зрозуміла.
Тобто науковим чином це все міф.
Так, це все міф.
Звідки взялася тоді історія, що кактуси поглинають радіацію?
З того факту, коли говорять, що жовтий колір – це на розлуку, коли ти бачиш, що люди щасливо живуть. Ну, тобто це як щось от таке от примітивне і простий приклад я тобі навела, але це так.
Я, до речі, чула, що е, радіоактивні ізотопи, вони оточують насправді нас, і ми їх поглинаємо в принципі. Тому рослини, коли ми дихаємо, поглинають радіоактивні ізотопи, які є в нашому організмі, що саме по собі дійсно дивно і науково нічим не доведено. А, але найдивніше, що я чула пов'язане з кактусами, це те, що ем, кактуси після певного періоду свого життя відмирають. Там, наприклад, є кактуси одного сорту, які відмирають через три роки, є кактуси іншого сорту, які відмирають через п'ять років, ну, це грубо кажучи. А, але, знову ж таки, ми переконуємося, що це неправда, тому що є дуже багатолітні рослини, і я не розумію, звідки теж це взялося про кактуси.
Е, та, е, от і знову ж таки там якась е, е, електроніка, радіація. От е, недавно теж мій друг е, розказував, він не має ніяких вазонів, е, але я вирішила зробити йому подарок, тому що я люблю кактуси. І е, він сказав, ну, кактус, ну, таке, що, можливо, не потребує великого там догляду. А,
А кактуси, до речі, потребують великого догляду? Бо в мене вдома немає жодного кактусу.
м,
Я...
так, вони насправді не потребують там багато чистого підливу, вони можуть стояти там без прямих сонячних промінь, але, знову ж таки, перевіряйте це в себе, в себе в квартирі, в кімнаті, в кухні, тобто попробуйте там, де є все-таки промені сонця, де ні, тому що це також по відчуттю людини ставлення, любові до самого, до самої рослини. І що я тобі хотіла сказати, що він теж сказав мені приклад, що кажуть, що кактуси треба тримати біля е, комп'ютерів, тому що він ай ті-спеціаліст, і він запитав, чи це добре. Я кажу, Назар, незважаючи на те, чи...
Всі Назари напружились.
<laughs> А, хочу сказати, що неважливо, де ти будеш його тримати, я просто дарую тобі його з любов'ю, з тим, щоб у тебе просто було різноманіття за робочим столом, але це не зв'язано ні з чим е, електричним.
Танюш, я для тебе дещо підготувала. Тому що про кактуси ми багато говоримо, але нам потрібно ще з ними створити щось більш цікавеньке, аніж просто вазончик. Тому що кактуси можна використовувати багато в чому, і в дизайні теж є неймовірні класні оформлення з кактусами. Тому сьогодні ми будемо створювати невеличкий флораріум з кактусом.
Що в тебе є?
Тримай вазочку.
І відерце.
О, дякую.
<laughs> Я абсолютно все підготувала, це мав бути сюрприз.
Ти вже все підготувала?
Також у мене є невеличкий кактус ось цей. А також для флораріуму важливо використовувати пісочок декоративний або, наприклад, мушлі. Ми маємо усе. Зараз даю.
Так.
А, що таке флораріум? Флораріум – це невеличка ваза або ємність, зазвичай вона прозора, з різними елементами зеленими. Зазвичай це кактуси або сукуленти. Також для флораріуму часто використовуються різні декоративні елементи, наприклад, такі от різнокольорові камінчики, або ще часом можуть бути мушлі. У нас є таких кілька. Ще даю тобі зелененький. Тут усе залежить від фантазії людини, яка це створює.
Дякую.
Ми зараз вам розкажемо і покажемо, як створюються флораріуми. Ось тут Таня вже почала підкопувати наш кактус. <laughs> Е, так, також тобі потрібно буде ще трішечки декоративного мінерального е, каміннячка. Зараз я тобі його теж підготую. В залежності від форми, наприклад, нашого, нашої вазочки або тої ємкості, в якій буде створюватися флораріум, може бути різний час роботи з цим флораріумом, наприклад, тієї ж самої роботи по його створенню. Так, я тобі ще також додаю кілька декоративних елементів. Є у нас ось такий класний пісочок.
Вау.
Так, це не зовсім навіть пісочок, це мінеральне добриво, називається вермікуліт. Воно для кімнатних рослин, і вони, воно містить в собі мінерали і деякі поживні елементи, наприклад, там деякі добрива. Далі ось так. Дивовижно. В флораріумі теж буде виглядати класно. Зазвичай воно в нас додається до верхнього шару, в якому будуть міститися рослинки. Я можу тобі чимось тут допомогти, але вазочка така невеличка, що мені, я навіть не знаю чим.
Так. Просто додам я ще трішечки землі.
Угу. Також для флораріумів часто використовуються сукуленти.
І...
А, сукуленти – це ті рослинки, які достатньо довго живуть. Якщо ви бачили, вони такі, е, такі трішечки різної цікавої форми, такі з зубчиками можуть бути. Загалом теж інтересні штуки.
Так.
А, але в нас сьогодні тема кактуси, і флораріум у нас буде з кактусами, однозначно.
Так, давай я спробую додати.
Що ти ще будеш додавати?
Можна ще додати в зеленому кольорі?
Зелененького? Так, буде класно.
Як тобі колір?
Мені теж дуже подобається зелененьким. Ти його акуратно по стіночках, та, так насипаєш.
Так, я хочу його з одної сторони дати.
Угу.
Ось тут.
Тобі поверну.
Так, о, дякую. Добавимо трошки кольору.
Ти знаєш, тема про Радіацію і кактуси мене надихнула на те, що можливо купити додому кактус. Але не з міркувань радіації, звісно, а з міркувань того, о, зараз небезпечна історія.
Тримайся.
Ти боїшся їх?
Я страшно боюся вколотися зазвичай. Кактуси ще цікаві тим, що а, вони в своїх голочках а, зберігають вологу. Тобто, а, якщо у нас кактус а, отримав десь трішечки водички, він це все абсорбував швидесенько в голочки і потім, по суті, насичується цим достатньо довгий період. Тому кактуси тримають часто вдома а, як рослинки, які не потребують особливого догляду і не потребують частого поливу. Це класно. Головне, ваш кактус не перезалити. Йому достатньо буде пів скляночки водички буквально раз у три тижні для того, щоб він нормально функціонував. Але не перезаливайте ваш кактус. Також небезпечно, якщо він у вас стоїть на балконі, наприклад, там, де може піти дощ. Танюш, ти продовжуєш далі підсипати землю до нашого е, флораріума.
Так.
Ми можемо зробити його різним по наповненню, можемо зробити його різним по кольорах, можемо е, додати багато декоративних елементів, такі як мушлі, наприклад. Можемо додати багато всього. І це класно, тому що флораріум – це якраз е, та історія, коли ми е, фантазуємо, коли ми вигадуємо свій власний дизайн, коли ми придумуємо багато цікавих е, історій, які, власне, будуть пов'язані з нашим флораріумом. І зараз ще ми трішечки втрамбуємо наш, наш невеличкий флораріум. Сьогодні в нас в ньому живе тільки наш кактус.
Дякую за допомогу.
Так.
Я думаю, що
І я би додала ще якихось цікавих декоративних елементів. У мене тут є грабельки. Оп-оп-оп.
як красиво.
Угу. Так, флораріум класний. І знову ж таки, в нас тут... Давай ще досипемо до нього ось тут землі цього кактуса.
Давай.
І в нас тут, в цьому флораріумі, ем, є те, що не потребує особливого догляду. Тобто це ще й можливість пересадити ваш невеличкий вазон красиво. І так, щоб він у вас потім е, теж гарно жив. Так, я думаю, все.
Давай ще раз, так?
І ми можемо ще досипати до нього трішечки, можливо, сірого. Ось цього. Не проти, якщо я візьму?
Давай.
Щоб трішечки закрити, так, так.
Можна додати якихось об'ємніших камінчиків, ігрушечок кольорових якихось.
І, до речі, якщо ви хочете зайняти, наприклад, вашу дитину чимось ще цікавим, то відправити її на заняття а, по створенню флораріуму – це дуже цікава ідея. Тому що це потребує а, трішечки часу, це потребує концентрації, певних зусиль, а, але це дійсно спосіб зробити флораріум цікавим і красивим.
Мені подобається.
Я думаю, на цьому з нашим флораріусом і пересадженим нашим кактусом все. Мені би ще хотілося додати йому кількох сюди друзів, але це, звісно, по вашому побажанню, по тому, як вам захочеться ще доповнити ваш флораріум. Ми з вами сьогодні поспілкувалися про те, що кактуси і радіація – це несумісні речі, не потрібно їх поєднувати, вони не поєднуються. Ми також розповіли вам про те, які рослинки можна тримати вдома, які не потребують особливого догляду, але вибір, звісно, що за вами. Ви можете обирати, що би ви хотіли більше додому. Можна також спробувати створити ось такий флораріум. Це буде цікавим горщиком або кашпо для вашої рослинки однієї або для кількох. Тут теж важливо звернутися до професіонала. Ми вам бажаємо невибагливих рослинок. Обирайте те, що вам до вподоби, слідкуйте за вашими рослинками і піклуйтеся про ваших кімнатних друзів. А також звертайтеся за порадами до професіоналів.